День, ніч, день. Біжать скажено дні. Ми встигаємо буття своє ділити. В органайзер пишемо свої певні плани, що колись ми прагнемо прожити. Через стреси, втому, вир тривог починаємо з'їдати свої сім'ї. Кричимо, не чуючи думок, потім плачемо, бо знаємо, що винні. Зупинись, відчуй себе. Слід зробити геть маленькі кроки. Приділяйте час на самоті, виключивши гаджети на вечір. Поринайте у свої думки про такі прості, важливі речі. Прислухайтеся до себе одного і питайте зараз, що потрібно. Підсвідомість видасть джерело сумнівів, тривог, яких не видно.